Ви знаєте всі, що я за своє сознательне життя, як мінімум за 25 років, любий інвалід, престарілий, старий.
Таких тільки, таких таких.
Добре, ні, чекайте, я вам відповім на питання, Анна Юрівна вам дасть статистику. Статистикою ся займає секретар сільської ради. Я за своє життя, удколи ся тямлю, усім престарілим, одиноким, ко що до мене звертався, я ніколи ні в чому не відмовив. Хоч позичити, хоч дати так. Це є правда. Розумієте, що? Ну я хочу казати, і тепер сільська рада на прошлий рік виділила 1000 гривень на похорон. А Галина Іванівна не розкаже, ми виділяємо 500 гривень, можемо виділити на похорон. У нас на будущий рік закладено 5 тисяч гривень на поховання коні на пенсії. І виділили Ковачеві, що вмер хлопець. Розумієте, що? А я хочу вашу репліку вказати крилату фразу. До Василя Дмитровича, до мене це ніколи, я ще нікому, старому, бідному не відмовив ніч. І котрий до мене прийде бідний з просьбою, я свою буханку хліба дам йому. А коли Василь Дмитрович був головою, я і все чув такий дом, Господи здоров, коли до нього приходили, кажуть, Василь Дмитрович просити. Ванька, добре, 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 Ванька, я не доказав. Ну. Слухайте, я кажу Василю Дмитровичу, коли у Василя Дмитровича приходили на зарі 90-х годів, ну я не відповів йому, сядь, Ванька, не відповім чоловікові, далі тобі.
Ти хочеш казати, що в раду прийшли, порадити,
Да. І Василь Дмитрович казав, що він годен порадити, бо рада дає, а не помагає. А я конкретно з джеба помагаю.
Ми людям і всім помагаємо.
Сільська рада, сільська рада, я всім помагаю.
І всім на світі. Тормоз села Теребля.
Підприємцям треба не мішати, а я всім мішаю, а я всім помагаю. Підприємцям не помішати, а старим я не мішаю. Йду в ньому, не чуємо Івана. Ну, кажіть, куме.
3 роки за землю, бо я в пенсії був, за 3 роки. Коли я до тебе обратив, кажу, я йду до прокурора, упала на коліна, ми ти вернемо, ти вернула.
Там є землепорядник Касір Рахівник. Я у мене є люди. Я голова сільської ради, най відповідять вони за.
Я на коліна падаю лише коло священника, коли ся сповідаю. А я вам казала, що за землю я вам не верну, бо у вас є город на Шерепиць Івана Івановича по центральній, всі знають. І Шерепиць Іван Іванович.
За пенсіонера, ти мені
Я на вас ніколи в житті не взяла. Принесіть мені папір, що написано незалежно. Принесіть мені папір, що написано незалежно. Написано Шерепиць Іван Іванович. Ну,
За одну земельну ділянку пенсіонер не платить, а за другу всі остальні платить. Ви хочете п'ять ділянок і не платити.
Будь добрий, усі записи, що ще скинь на флешку, добре, передати, аби мене було.
Що до нього?
Ні, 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 ти до мене, ти здаєш. Так ти хочеш бути, а другі хлопці просили. Ти знімаєш офіційно на то, мені треба на флешку, просто я тобі щось кажу.
Дам на все, все зняти, я все дам.
Добре, зняти, даш на флешку, добре, Даш Славці на флешку.
Конечно.
Ні, що ти?
Без проблем.
І ніч не вибирати, все, що було там.
Все, що є.
І Да.
Так само і ви.
Одно ще важливе питання. Одно серйозне питання. Чому, будьте добрі, чому, коли йде призначення субсидій на природний газ, на тверде паливо, а це ся стосує дуже великої кількості жителів села Тереблі, чому не збираються загальні збори сільські в жовтні місяці, бо субсидія ся нараховує із жовтня по березень слідуючого року? Минуточку, не мішайте. Чому не збираються загальні збори? Я не був ні раз на таких зборах, де би мали закликати спеціалістів із районного управління соціального захисту населення і не вказати, що люди добрі, такої категорії положено, якщо є такі справки.
Добре, дякуємо, Микола Іванович.
Чому цього нема? Що, тяжко провести?
Відповідаю. Відповідаю, добре, Микола Іванович.
А може, я добавлю, а може із-за незнання цього закону, може є таких 200 чоловік у Тереблі, що держава повинна була заплатити їм, а люди не знали, приказують по вулиці. Таку справку треба, таку справку треба. Не по вулиці люди мають приказувати, а ви маєте зібрати збори, розказати людям, і люди мають...
Добре, дякую. Айбо ви май говорите і відповідь.
Я говорю.
Дійсно, добре, слухайте. Я думаю, що всім, згідно закону про субсидії, визначає, встановлює, кому кулько дати, соцзахист. У нас була закріплена Анна Михайлівна, і Анна Іванівна буде більш, бо в неї май більше, Анна Михайлівна їй буде допомагати. Анна Іванівна Янчій буде закріплена, бо вона буде мати відповідно по штату займатися. Щось ми вже тут вияснили, що кожні 3 місяці будуть збори. Крапка. Більше такого не буде. Я даю слово. Хіба щось буде гриміти читаво. Бо я буду говорити. Слухайте, що, добре, ну вже буде, ну вже буде. Слухайте, що. Ну, Микола Іванович, айбо чекай, за субсидії. У нас, не слухай, що, айбо не перебивайте. Микола Іванович, Микола Іванович, ми всім виготовили субсидії. І правдами, і неправдами, аби не порушувати закон, обходили закон, усім людям, котрі ся звертали. У понеділок, по моїй просьбі, і тут є всі люди, тут є працівники, тут є районний депутат. Кожний понеділок веде прийом працівник соціального захисту Тиводар Василь Іванович. І се все село знає. І надає роз'яснювальну роботу. Ні, ви знаєте, як не знаєте, на що ви кажете? Да. Около 5-6 років ми спеціально питання поставили перед Начальником соцсобеса, бо быв чоловік, бо роз'яснював, бо помагав. Дитячі, то всьо, і то всьо ся надає. І я, кулько можу, із працівниками сприяю. Конечно, порушувати закон мы не годні, бо то є соцсобес. Обійти пораз мож. Но каждій бабці нікому ся не відказало нич.
У мене ще одне питання таке.
Добре.
За що не засипана дорога в Нижній Росул? Не завезена шутром. Там взагалі дорога не є, коли ви там були? Там завезена маленька дорога до вашого участка, а далі всьо. І далі більше, а до себе сте зробили, а людям уже не треба, ні?
Степан Степанович, то є Стьопа десь? Да. Слухайте, що, дороги, повірте, мы і дешево завожували, во друге питання. Мы завезли, я собі дому не завозив. Слухайте, чай, бо не перебивайте. От є Стьопа, і він відповідальний за то, бо він працівник сільської ради. І має займатися з Анною Михайлівною благоустроєм і завезення доріг. Да. І воно, ото його обов'язок. Ото його завозилися дороги, ну я не можу сказати, в нього є написано, у нас є написано, кілько машин завезли в Нижній Росул. Завезли, слухай, Вітю. Чекайте, добре.
Кілько виділили на завоз улиць шутрами гроші? І кілько ви потратили?
Де?
На завоз улиць шутрами в прошлому році.
На центральній?
Ні, на всі, на все село.
На центральній вулиці було завезено около 157 машин і використано 41 тисяча гривень.
А який бюджет виділили?
41 тисяча виділена і мы, Вітю, і мы запроцентували. І це чесне слово, мы запроцентували третину з того об'єма, що вони завезли. Бо всі хлопці дійсно дешево роблять. Бо я їм не об'єми клав. Я казав: «Хлопці, мы вам кладемо», і це не секрет. 2 годи тому назад возили по 170 гривень за машину. І де треба буде, де треба було йшли поправляти. Прошлого року завозили, бо на протязі року завозили по 230 гривень. Мы їм порахували, мы їм об'єми не давали. Або вони от кубатуры тої завожували, та вони бы третину з того завезли, кілько то гроші коштує. А в Нижній Росул, там быв депутат Антал, там быв Стьопа, вони, я не до Цьокы везли, вони везли там, де дорога на початку в Нижній Росул. Нижній Росул, як іде за Городище, от тут є Оля Іванівна, быв Вася, депутат, быв Стьопа, де казали завозити, там завозили.
Добре, а за што сте завозили, та сипали сте, не руняли сте, ні нич, та й сякі плиття були. Ну то як ви думаєте, на вулиці, як далі? Жона на біциклях має по тому пойти.
Слухай,
за што не зроблено, наприклад, так, як у Дулові завезено гравієм, перемолото, файно, ну.
Слухай, Слухай, тепер відповідаю.
файно що? Розкручено.
Для того, коли, або слухайте, 10 років тому назад я заключив, коли гроші були дорогі, я заключив з дорожнім управлінням договор, вони прийшли, привезли 15 жун, Автобус, грейдер і дві машини. Два дні позавожували, десь 20 машин завезли, кажуть, все, у нас договор є, ми об'єм виконали від квадратного метра. А ми за то, аби перекрити все село, бо грошей мало є, розумієте, уже 3 роки на дорогу не виділяється і не буде ся виділяти, розумієте? Будемо хіба у тих гроші замість, що заробимо, ми за то економили. Якщо чоловік за 170 чи за 230 гривень привіз, ще й воно шутру розчинив, та на кажджу просто фізично не мав. І не мав можливості йти, бо він не заробив би на солярку. А я вам друге кажу, бо ви кажете за Раку, от дійсно то порядні люди. А вони лише за то так дешево йшли, бо десь заробили гроші, повезли людям та зарекомпенсували свою солярку. Розумієте? І то порядні люди. Відповідаю, відповідаю, Микола Іванович, Романе. От тут є Михайло Миколайович робив, за що в Тереблі таких ні за то не є. У Рака є фірма. Слухайте, чекайте, ну добре, проблем не є. У Рака є фірма, у Рака є дозвіл на проведення робот, у Рака є шість чоловік на роботі круглий год, у Рака є оформлений офіційно екскаваторщик і офіційно шофер. У них є відповідні документи. Для того, аби чоловік завозив, він має відповідати відповідні документи, кожен круглий рік платити податок, круглий рік платити податок, круглий рік платити за найману робочу силу, мінімум для шофера і екскаваторщика.
Введений кар'єр, де мож брати шутер, а де не мож.
Так, чекай, я відповім. Я говорив із Федориком, Федорик каже, що мені того не треба, я чоловік хворий, мене голова болить, я людям заборонити, ще раз звертаюся до шут. Ніколи я не буду забороняти, ви забороняєте. Людям нашим треба жити. Людям нашим треба шутер брати.
Чужим, а нашим ні.
А чужі вроді не беруть. Слава Вайдаш возив, возив нашим. Возив Поповичові, мав возити Куцинові, туй коло сього.
Слухай сюди, ну, ти ще на моє ані одно питання конкретної відповіді не дав. Розпливчата і так огульно, кругом да около, лапшу вішать людям на шию. То раз. Значить, покажи конкретно, кілько є у нас підприємців, кілько робочих місць, кілько інвестицій пішло в Теребло, кілько ще пішло в Теребло інвестицій.
я тобі,
Робочих місць кілько ти за 13 років
создав? Сільський голова, сільський голова, я даю чесне слово. Сільський голова промоніторить, да, промоніторить, і я провірю це по просьбі Рака. Я провірю і кажу, слухай, що, слухай, що, Василь Дмитрович, я Або слухай, що.
пойду. Кажи, що ти залучив таку інвестицію. Прийшли сюди люди, а у нас дуже файно, знаєш, говорити, у нас і то є, у нас і се є, у нас усе є, але порядку не є.
Ми кажемо.
13 років.
Добре, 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 відповідаю.
За 13
Добре, добре, слухайте, що. Конкретно. Або слухай, я відповім. Я вам не скажу конкретно. Перше питання, дві питання серйозні маю відповісти. От завтрашнього дня ми провіримо всі працівниками і всіма усю найману робочу силу, яку є у кожного підприємця, і провіримо, у кого зареєстрована, у кого не зареєстрована. І заставимо його зареєструвати. Бо кулько є у бани, кулько є то-то. А такой, Василь Дмитрович.
Голова сільської має ся занимати людьми.
Айбо відповідаю, я помагаю. Відповім. Відповім. 23 годи тому назад, ту є, но, старші люди, прийшов такий серйозний чоловік. Василь Дмитрович, слухайте уважно, це вас касає. У 2002 році прийшов такий серйозний Жданюк. Жданюк, най буде покойний вже, прийшов, каже: «Хлопці, я вас возив, а вы ся гостили, хлопці, я туй укладую. За гуд має бути таке здання і санаторія». Не перебивайте. Ні, ні. Слухайте, Жданюк, я йому кажу за ваші інвестиції. Жданюк прийшов без відповідного погодження, подушкы, пане, сісі блокы, арматура дві машины завюз, хотів резко штурмувати. Вы йому дали згоду, прийняли рішення, сесія прийняла рішення виділити земельну ділянку для санаторію корпус номер 2. А далі, Василь Дмитрович, так бы-м, Господи, до рана дужчав, прийшов та вказав Жданюкови, як привіз блокы, а што я з того буду мати? Якый мені процент? А тот махнув руков та пішов геть.
Брешеш!
Да. А тот пішов, тот пішов. Да. Да, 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 да. Тот махнув руков. Да. Да. Так было.
Значить, я вказав, знаєте, я вказав так, што буде він везти блокы сюды, а блокы там радіація была. Ци не буде радіоактивне то, от то я вказав, або я такый здоровый.
Так бы здихав, так бы здихав, што было. 100%. 100%.
Брешеш і Крадеш і брешеш.
100%. 100% я не вкрав ніч. І санаторій продав. Кажи, кажи, бо што ти дали за санаторій, бо продав? Што здав грабарю, якої вночі я тя возив? Ти можеш мені вказати. Добре.
За дорогу. За дорогу. Ко ся покупав у бані задар? Ніко. Кума, свата, стрий.
Много, народа покупало ся задар.
І кажи, що за що? Що тя просить? Що тя просить, ти підписав? Так? Що є?
У тебе, Василь Дмитрович, я тебе не хочу вбивати. У тебе рильця в пушку. І ти тілько вчинив шкоду, кілько дві світові війни вчинили.
Твої слова, конкретні відповіді на твої запитання.
Да.
Ані на одно.
Да, 100%. Тілько шкоди не вчинив ніхто. А голова сільської ради мою роботу будуть оцінювати в жовтні. І будуть.
Блоки це моє, я ходив.
Я не ходив туди.
Що тепер забираю?
Не ходив туди. Або ж був продав, та таке би було і санаторія. Та й хліви, та й пилорама, та й що ще. А я сохранив,
Микола Юрійович, Микола Юрійович, Микола Юрійович, ви виділи санітарний стан у селі та поза селом?
Видів.
І що ви зробили?
Так і це питання до всіх нас окружаючих.
Ні, що ви зробили?
А що? Ти маєш мусорити, а я маю збирати мусор. А й ко, все село, ми мусоримо. Ми вже це говорили.
Давайте, каналізацію,
давайте, давайте, ми ся договорили. Кожна сім'я закуповує
ящик. Ще одне питання. Санітарний стан у селі та поза селом. Що ви для того зробили? Тихо. А ми можемо щось зробити для того?
Ні. Ото. Ну, добре, Марина Іванівна. Добре.
А не так, як кажуть, коло мене вивезли, но я не направив.
Тихо будьте. Тихо будьте.
Будьте добрі, хвилиночку вашої уваги. Наші молодь дуже активна, молодці. Їм треба дати зелене світло, най працюють, най роблять обов'язково, але не такими методами, як хочуть робити вони. По-перше, залучають дітей шкільного віку. По-друге, робили хлопці, що робили. Після увечері привезли пива, діти ся напили, мені батькы, у п'ятницю я їду в Тячево, батькы мені дзвонять і кажуть: «Ото вы організовали та напоїли сте дітей».
Такого не було.
Таке я вам
Добре, добре, Марина Іванівна, дякуємо.
Значить так, шановні, я не з тобою ся хочу в тебе відповідь чути, я хочу від батьків чути, що мені? Мені то, ото третє лице. Значить так, прийшли діти дому п'яні, діти, перебачте, блювали, батькы ся мені звертають, батькы ся скаржать, чи то зобрала я, я кажу, що я не збирала. Від 4-го Від 10 березня по 14 квітня включно є місячник благоустрою, де будемо ми збирати дітей, де з дітьми будуть класні керівники. А повірте, що там мають бути класні керівники, там має бути контроль. А такі, Руслане, як ви акції проводите, я вам дуже вдячна. Ви проводьте, люди, які мають від 18 років, робіть, працюйте, но ні в якому разі, бо ви мені дітей більше не залучали, по-перше. Там ви знаєте, які речі є поза межами нашого села. Там є все. Там є, най вам не кажу, бо ганьблюся, я была пару раз.
Ну, та дайте тепер я вам дам відповідь.
Чекайте, чекайте, я тебе чекаю, мене. Значить так, там діти можуть ся заразити будь-чим. Розумієте, інфекційні хвороби, тепер Михайло Васильович бы вказав май обширно, бо він май знає. Чого ви допускаєте цих молодих людей, батьки, на якісь акції? Акція буде обов'язково. Айбо коли будемо збирати ми, та ви своїх дітей не пустите.
Та тогды ся не заразять,
бо тогды будете казати, що вони не йдуть мусоркарити. А тепер, коли збирають наші молоді люди, ви най йдуть. Я розумію, шановні батьки, кажуть за ключ у спортзал. Ви дайте ключі, Микола Юрович.
Ну, дайте, будьте
Дмитра Дмитровича не є. Ну, ви мені не дайте ключі. Ну, ви мені не дайте тим дітям, тим учням, котрі у мене по два, по три раз за день у кабінеті, котрі стоять у мене на обліку, я вам туй назву між цими всіма, котрі были на обліку, та й котрі ще й тепер є. А ви хочете ключі дати так, абы я їх ходила та сокотила, що вони чинять. А далі будуть казати, де директор. Що директор робить? Ви залучайте таких, як ви, то Вітя, Коля, тих залучайте, діти шкільного віку ви лишіть, бо ви на них погано впливаєте.
Дайте на я. Всьо. Дайте на слово, будьте добрі. Перед цим, як я зайшов у клуб, Марина Іванівна прийшла та каже: «Аж хлопці зайдуть у клуб, на тебе буде в прокуратуру подана заява, за що всі там пили». Там ніхто не пив, по-перше. Закликалися, дайте на я докажу.
Там запила одна бутилка пива.
Дайте на я докажу, Вася, Вася, Марина Іванівна, дайте договорити. Дайте договорити мені. Дайте най договорю, ви дали питання. Ну, почекайте. Ну, всьо, та дайте я договорю. Дайте най договорю.
Ну, дай директор школи говорити. Ну, ти маєш повагу до жінки. Ти маєш до жінки повагу.
Чи лічно там
Дивіться, най договорю. Дали сте питання по-чесному, як Микола Юрійович казав, у нього є право на висловлення. Я кажу, дивіться.
Ну, коли ви, коли скаже вона.
Залучалися не лише школьники, а просилося всім бажаючим прийти. За що ви не прийшли? За що ні ваш дітвак не прийшов?
Бо у мене буде, наприклад, суботник, може, на другу суботу.
Та не кажіть, що ми щось укриваємо. Та там нікого п'яного не було. Та могли сте ся прийти подивити.
Та я...
Дивіться, я вам кажу, Дмитро Дмитрович, ви що, він там приставав, він видів, най каже.
Я теж виділа.
Та были, та стали сте. Кажу, кось пив, кось пив? Ні, кось пив.
Руслане, Руслане.
Увечері пив.
Де? Де? Де?
І п'ятьох батьків, шановні учні, дорогі мої, Завтрашнім днем я викличу в школу разом із вами в кабінеті, я докажу Русланові, що таке було і було.
І не треба, не треба тепер. Покличте, будьте добрі, мене, не треба мене грязю обливати.
Слухайте, що?
А ви прийдіть, будьте добрі, другий раз із нами, та будете самі видіти, що там ся робить. Та візьміть рукавиці, та візьміть рукавиці, так як кожен із цих, хто там мав робити. Та дякую маєте вказати, в першу чергу ви, а не такий приклад показувати. Чого? Бо ми робимо, а ви тепер ще грязю обливаєте. Та Подивіться.
Руслане, чекайте, добре. Добре, все, можна мені сказати пару слів?
Хоч одну
Руслане, Руслане, 100% сказав. Добре, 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 все.
Я не дітей кликав, я казав, всі бажаючі, прийдіть і ви, і ви, будь-хто прийдіть. Та разом із нами, хто має бажання.
Руслане, чуєш, що?
Зачистити село, бо ми не хочемо так жити, як ви тепер жили.
Можна?
Яке? Яке? Де? Де? Та мусору тільки є.
А кожен рік смітить. А чистота не де Чистота не де прибирають, а там, де смітять.
Пойдіть, подивіться, як ми
Руслане, добре.
Будете видіти, що такого не буде.
Добре, все, добре, все, добре, все, я відповім. Я не хочу трактувати, може, дійсно Марина Іванівна добре каже, до учнів школьного віку не можна залучати без того. Ну добре, послухайте.
А якщо він хоче, то як не може?
Чуєш? Він дозвіл у батьку Просив.
Руслане, ну добре. Марина Іванівна, будьте добрі, будьте добрі.
Буду наростати, говорити на вас так, як ви тепер робите.
Будьте добрі, Руслане, можу і я щось сказати, чи не все?
Ну, от тепер іде по санітарній очистці. Дійсно, місячник, айбо будьте добрі, місячник буде об'явлений. Будуть виходити депутати сільських рад. Кожен на округі має організувати людей і прилеглу території. Будуть йти як сільська рада, так садик, так лікарня, так школи. Будуть організовано, будуть організовані діточки, но для того, аби збирали, ми, керівники, маємо їм забезпечити рукавиці.
Та прийдіть.
Так, ми, слухай, не перебивай. 100% будемо. І ми мусимо вбирати. Я, може, або мовчи, може бути, ви добре вчинили, но ви ще не знаєте, ви набрали, Руслане, ви набрали три міхи мусора, і ви таку акцію зробили велику, що Бог його знає.
Добре, добре.
Ото мусор, що між лусками, ото за межами, Руслане, Анна Михайлівна.
Микола Там мусор посортований, бутилки в одно, желізо в друге, скло.
Анна Михайлівна, Це за межами село Пуста, ото мусор, що ми збирали коло нього. Добре, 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 ну не хвалитеся.
Ніхто ся не хвалить, нас зразу.
Три міхи забрали, от яка велика.
Організуйте акцію, станете з другого кінця.
100% буде суботник, суботник кожен год. Но раз перестаньте мусорити. І раз давайте, ініціативна група, давайте присікати людей, кого вивозить так. 100%. І техніку треба, і техніку треба. Ну добре, що буде.
Слухайте, та я
Дайте Васі
вже всі говорять.
Вася теж кандидат, дайте йому одного казати. Здорово, Васька. Да. Я тебе вітаю. 100%.
Микола Юрович, все говорить ініціативна група. Та ви голова сільської ради, ініціативна група не може все вчинити.
Голова сільської ради не може все робити.
А ви маєте то все організувати, а нас лиш підключати.
що голова не годен, Слухай, що голова сільської ради, що не встигає голова, то робить ініціативна група.
Діти, кажете, напилися, що ви зробили?
Я таке не казав. Я таке не казав. Но Марина Іванівна за свої слова відповідає, я буду за свої.
Не може.
Раз вона вказала, то є правда.
Діти ся можуть де напити, то раз. А що, Микола Юрійович, ви кажете, туй не можеш робити, бо танці в клубі не чинять. Що ви чините для того, бо десь діти годні пойти? Того года ся загородив стадіон.
Танці.
Ну і що?